Асфальтований заїзд, діючий колодязь, який треба почистити, старий сарай, будинок старий глиняний, під знос з садком та огляд території довкола основного цегляного будинку.
Поки що я можу.
Город, сусід, ділянка під забудову, до території підведений газовий гусак,
От, от Коли ти є вдома. З молодих.
інша сторона, інший сусід, старий сад, город та інша тилова сторона основного цегляного будинку.
Е,